Маленькі, галасливі, непосидючі і водночас такі милі. Діти – це квіти життя, яким ми можемо дозволити все, що завгодно. Та попри свій вік вони завжди прагнуть бути схожими на дорослих. Січень багатий на свята зимового циклу. Одним з таких є Різдво – народження Ісуса Христа. 7 січня за традицією діти та дорослі ходять колядувати. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» своїм візитом малечу дошкільного навчального закладу «Сонечко» не застала зненацька. Діти довели, що готові до зустрічі зі святом.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітко п'ятака, а п'ятак неважний, дайте рубль бумажний, а в рублю дві дирочки, дайте дві копієчки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте діду п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда. У різдвяну нічку запали на радість свічку. Колядку поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дайте тітку пирога, а якщо не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок і куплю собі пиріжок.
Співати колядку діти уміють не лише поодинці, а й всі гуртом.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого
13 січня в Україні відзначають Щедрий вечір, в народі – День преподобної Меланії. За традицією, святкування супроводжується обходом домівок із побажанням людям щастя, здоров'я та добробуту у новому році. Знімальній групі телерадіостудії поталанило почути щедрівки першими у виконанні маленьких бориспільців.
Щедра, щедра щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щепетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господар, подивися на кошару, там овечки покотились, ягнята народились. Тебе товар дуже хороший, будеш мати купу грошей. Як не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва, щедра, щедра, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрик, щедрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце колбаски. Коли мало, дайте сала, коли донесу, дайте колбасу.
14 січня святкують День святителя Василя Великого. За старим календарем саме в цей день приходить Новий рік. Вранці цього дня дорослі і діти чоловічої статі ходять від хати до хати, символічно засівають хлібними зернами і бажають господарям щастя, здоров'я та щедрого врожаю. Артем Іванець вже знає, якими словами буде вітати мешканців міста.
Сію, сію, посіваю, Новим роком вас вітаю. Сію зерно, щоб вам було добро, сію квасолю, щоб вам було щаслива доля. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Пізніше на малечу очікував сюрприз.
Знімальна група Артем і Тетянка приготували для вас гостинці. Просимо вас до столу.
Традиції та їх відзначення закладаються у пам'яті кожної людини з дитинства, тому важливим є дотримання головного правила цих свят по відношенню до розповідачів. За розказану колядку, щедрівку або засівалку кожна дитина повинна отримати подарунок. Заслужені цукерки та посмішки на обличчях дітей засвідчили, що свята зимового циклу варті того, щоб чекати на них цілий рік. Дошкільний навчальний заклад «Сонечко» добре підготувався до нового року. На його території діє виставка робіт, зроблених батьками та дітьми. Тому перш ніж говорити про зиму як про найхолоднішу пору року, варто замислитися, скільки щастя вона приносить дорослим та малечі. Тетяна Підгурська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».